Від машиністок кранів, електромонтерів до трактористок та слюсарів українські жінки зможуть опанувати понад тридцять нових професій, які традиційно вважалися чоловічими. Уряд України затвердив експериментальний проєкт, спрямований на навчання та працевлаштування жінок. Тож де навчатимуть та за чий кошт, чи є вже охочі, Вікторія Дмитренко про все докладніше.
Вони керують маршрутками, сидять за верстатами, керують кранами та вправляються з металом.
Робота цікава, не важка, хоча не типова для жінки.
І вперше в історії вугільної галузі наші українки спускаються під землю. Так лише на шахтах Дніпропетровщини нині з півтисячі шахтарок. Війна докорінно змінює ринок праці. Нестача робочих рук у тилу величезна з початку повномасштабної. І з часом лише посилюється.
Ми розуміємо, що є е, сфери, у яких є подвійний дефіцит, а, і це в першу чергу стосується робітничих спеціальностей.
За дослідженням Мінекономіки, цього року майже кожне друге підприємство зіткнулося з труднощами під час заповнення вакансій. Тож чи є вихід?
Ну, дивіться, зчеплення, газ, тормоз у нас як в автомобілі.
Шансом на нові можливості вже скористалася ця трійця дівчат-переселенок, які нині живуть в Білій Церкві. Вони майбутні трактористки і від теорії вже перейшли до практики.
Станом на зараз дорожньо-будівельні професії е, не типові для жінок. Завжди це були чоловіки.
Оксана вже сідала за комбайн на рідній Херсонщині, тож важка техніка для неї вже знайома. Чого не скажеш про інших леді. Юля з Запоріжжя раніше працювала в кол-центрі. Сьогодні вперше демонструє знімальній групі водійські навички. А Ірина взагалі встигла і географії навчати, і тротуарну плитку продавати. Тепер у планах взяти ділянку і посіяти зерно.
Думаю, що без хліба ми не залишимося, навіть якщо хлопці наші там на передовій захищають нас, а тут ми, жінки, будемо переймати їх справу.
Аби таких працівниць на ринку праці стало більше, уряд запустив експериментальний проєкт, який допоможе залучити жінок у нові сфери, в яких раніше переважали чоловіки. Так, за програмою українки зможуть опанувати понад тридцять професій. У списку, наприклад, слюсар, токар, водій навантажувача, фрезерувальник. За умовами проєкту навчання буде на замовлення роботодавця. Працедавець зобов'язується їх працевлаштувати після завершення навчання. Усе за державний кошт.
Ми зараз саме формуємо цю роботу з Міністерством освіти і науки, формуємо перелік закладів освіти, який саме буде відповідати за цей напрямок роботи.
Тобто центр зайнятості оплачує вартість навчання в розмірі тридцяти тисяч. Якщо навчання коштує більше, різницю може оплатити роботодавець або сама учасниця програми.
Загалом, за моїм опитуванням, наші жінки готові до будь-якої роботи. Йдеться не лише про допомогу країні в тилу. Так, майбутня медикиня Єлизавета готова змінити кабінет косметолога, де працює зараз, на військові шпиталі.
Звичайно, будемо надавати медичну допомогу чи їхати зараз на гарячі точки. Якщо буде така потреба, то що, що робити? Будемо допомагати.
В свою чергу, як показало дослідження робочих пошукових сайтів, аби покрити швидше дефіцит, роботодавці готові доплачувати за додаткові професійні навички. А ось із незвичного, наприклад, пропонують компенсувати працівникам витрати на хобі. А в багатьох компаніях з'являється також психологічна підтримка. Реалізувати ж новий проєкт жіночих професій планують впродовж двох років. Вікторія Дмитренко, Костянтин Царинок та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.